Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Хтось щось святкував. Сьогодні у нас вже двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться, хмарки по небу ходять, вітерець, але не холодно, двадцять один градус тепла. Середа. Прямую на роботу. Ось такий ранковий Харків. Трамвайчики їздять, церква куполами блищить, автобус двісті четвертий поїхав. Життя продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Сьогодні свято. Як у бабусі написано, друга пречиста. Успіння Пресвятої Богородиці. Або третій Спас. Як там хлібний, кажуть у народі, або ореховий. Вітаю, хто святкує, хто відсвяткував ще п'ятнадцятого. Гаразд. Бабуся каже, ми можемо і двічі, і тричі святкувати. Хай Богородиця принесе нам мир скоріше в нашу країну. Та, і у всьому світі, щоб був мир. Та щось то там запалає, то там запалає, ще не затухло одне, палає друге. Ладно, будемо сподіватися. Як пройшла ніч у Харкові, все як завжди. Тривоги, далекі вибухи. І дякую Богові, все. Ладно. Що ще розповісти? Світло є, водичка є. І будемо сподіватися. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.